Десь років п'ятнадцять тому я працювала ще в дитячому садочку. Для заняття мені потрібна була лялька-мотанка. У мене її не було. Коли я пішла, щоб допомогли, допомогли мені її побачити або зробити, я нічого не знайшла. Вже пройшли роки, я пішла на пенсію, і це питання мене захвилювало. Цікаво стало. Я вирішила попробувати зробити сама. Починати робити ляльку потрібно з голови. От, намотуємо от такий рулончик, потім його, на нього одягаємо квадрат білої тканини, робимо так, щоб всі складочки виходили назад, от, щоб обличчя було рівненьке, перев'язуємо ниткою, голова готова. Потім треба зробити цей сакральний хрест. Для цього потрібні нитки муліне. Колір вибираємо, який подобається. От я вибрала так. Починати треба закріпляти на шиї, і всі роботи ведуться по ходу сонця або е, по стрілці годинника. Обов'язково кількість оцих ниток була непарна. Дивіться, от першу треба покласти три, а потім по дві, по дві, по дві. І якщо одна не парна, то й все число буде непарне. Признак того, що сакральний хрест зроблений вірно, на потилиці зірка. Потім виготовлюємо тулуб, туловище. Туловище можна зробити ось із покидькового матеріалу, з простині, з наволочки, із е, рушничків. Змотуємо кріпко, щоб було тверденьке, щоб тримало форму. Але всередину можна і паличку поставити, гілочку, всередину можна і качан поставити, якщо з нього зняти зернятка. Можна е, скрутити газету. Далі треба ляльці ручки. Ось такі ручки. Потім ми їх при, коли отак їх прив'язуємо до шиї. Так. От, коли тут буде тулуб, прив'язуємо і коли одягнемо її, от лялька матиме от такий вид. Коли ми вже зробили тулуб, хорошо е, е, прикріплюємо до голови, примотуємо ляльці руки, одягаємо на неї кофтину виворотнім способом. Це значить отак покласти, бачите, виворот, зібрати, а потім обмотати ниткою і вивернути на лицеву сторону. Ну і лялька готова. Одягати тільки її. Спідницю. Ну, чим Рясніша спідниця, тим лялька красивіша, багатша. А от я люблю дві спіднички, люблю, щоб вони були такі об'ємні, і щоб виглядало. І фартушок, звичайно, теж прикрашає завжди косички спереді, збоку, ззаді, можна і тут накрутити. Це вже зачіска жінки може бути любою. В давнину люди носили по дві хустки. Одна хустка повинна бути поперек голови, друга вподовж. Я виготовляю ляльки як народні ляльки для того, щоб грались діти або прикрашали якийсь куточок в кімнаті. Ось це перші мої ляльки. Вони схожі, але дещо в них і відрізняється. Я прийшла сюди, в територіальний центр, і мене теж зацікавили тут ляльки. Я подивилась літературу, мені подала Елла Петрівна. Я подивилась в інтернеті. І Елла Петрівна запропонувала мені зробити ось оцю ляльку. Називається вона лялька Вишенька. Ну, я для себе графіня Вишенька. Отак мені захотілося її назвати. От вона така чудова. Для виготовлення тут дуже багато і не треба. Треба тільки червоні, червону тканину, білу, ну і тут прикрасити ось. Це лялька Благодать. От бачите, в неї руки підняті вгору. Вона просить Бога за те, щоб Бог послав благодать для її хазяїв. Чимось зайнятися? Потрібно? Потрібно. Вкладаєш щось, розвиваєш мислення. А що, якщо так зробити? А дай я подивлюсь в інтернеті. А може там хтось щось краще робить. А я б дивлюсь туди і думаю, а я б зробила інакше, і було б ще краще. Розвиває логіку, мислення, логіку, моторику, заспоко... заспокоює. Це дуже для мене важливо. Та, мабуть, для людей мого віку це теж важливо.